Всім привіт!
Всім привіт! Це Юля та Вова, і сьогодні ми покажемо вам ігру Speedy roll, і як ще називається їжачок перекотиполе.
Ми Юля. Так, бачите, ось така цікава гра у нас сьогодні для дітей від чотирьох років. Ем, але перед тим, як почати вам показувати її, не забудьте підписатися, поставити коментарі і поставити нам лайки, бо це дуже-дуже-дуже важливо. Давайте подивимося, що ж ми з Вовчиком при розпакуванні цієї гри знайшли всередині коробки. У коробці у нас є правила гри. У нас є ось такий м'ячик, на який ми чіпляємо мордочку їжачка. У нас є чотири ось таких маленьких їжачка, які ми будемо використовувати, коли у нас буде змагальний режим, кожному буде по їжачку. І одного їжачка ми будемо використовувати, коли буде режим ем, кооперативний, коли ми будемо змагатися проти ось такої лиски. У нас з вами є ось таких вісімнадцять липучок, які ми будемо збирати потім. Ось такі поля, їх є у нас сім, здається. Серед них є поле, коли ми граємо з лисичкою, поле фінішне, яке стосується обох режимів, і поле стартове для їжачка. Як розташовувати ці поля, ви знайдете у правилах для будь-якого режиму. І окрім того, коли ви зіграли по одному разу хоча б кожну гру, ви можете ці поля розташовувати з додатковими. Головне, щоб вони співпадали доріжками. І ще, що є цікавого, ось тут є для веселощів, для того, щоб гра була набагато цікавішою, ось такі режими. Так, Вовчик, це в нас які режими?
Ну, типу,
Спе- Спеціаліст і профі, так? Ми їх будемо також сьогодні використовувати, щоб вас познайомити. Давайте тепер розставимо поле і зіграємо перший режим, який у нас називається змагання. Ми розташували поле за зразком змагального режиму. Перша, друга, четверта, шоста. Нагадую, що доріжки повинні між собою сходитись для того, щоб було правильно розташоване поле. Ми розташували ось ці скарби нашого їжачка догори дригом. Вони мають мати відстань по три-п'ять сантиметрів один від одного. Ми зараз першу і другу поле будемо використовувати звичайний, е, звичайні кидки, а потім надалі додамо про, е, спеціаліста, так, Вовчик? Так. Е, дивіться, що ми робимо. Перше, ми кидаємо м'ячик, тобто нашого їжачка, він у нас збирає е, ці продукти, так?
ну, типу,
Е, він їх збирає. Відповідно до того, що він збирав, ви можете рухатися. Бачите, тут є грибочок, так.
а ми на наступний цей будемо більш, більше цих ставити на наступний етап.
Ні, ми сьогодні коротенькі програмки покажемо, а коли будемо грати, так, зможемо більше. Дивіться, ми беремо з вами їжачка і кидаємо його. Він назбирує у нас продукти. Якщо він назбирає більше п'яти або жодного, ви ходити не можете. Жодного, бо у вас немає як походити. Більше п'яти йому занадто важко, він їх не може унести. І або такий він збере продукт, який вам не підходить. Все інше нас назбирали і ходимо. Давайте дивитися ближче, і все буде ставати нам більш зрозуміліше.
Е, і потім, коли ми будемо знімати з їжачка ці продукти, ці наші, да, його смаколики, я вам буду показувати, що з ними робити далі. Так, Вовчик, давай, ти перший.
М, Так, може по-всякому.
Так. Ні, ми зараз просто, просто котимо. Оці штучки будемо використовувати вже аж коли буде поле чотири і шість.
Бо можна робити так, як зручно, то може по-всякому.
Да, давай. Угу. Да, кидати можна по-всякому, давай.
Це один із режимів е, е, профі.
Так, угу. Ну, гаразд. Так, що в тебе назбиралося?
Е, У мене назбирався яблуко.
Яблучко і листочко. Дивіться, в нього два. І він вибирає, яким маршрутом буде йти. Так, листочок і яблучко, яблучко і листочок. Можна вибирати будь-які послідовності. Він використав листочок, яблучко. Тепер дивіться, я їх не повертаю назад, я їх відкладаю у наш ось такий зброс сюди. Їх можна буде повернути на поле, коли хоча б якогось із цих предметів назбирається чотири. Хід переходить до мене. Я беру їжачка, хочу його. Так, щось назбирала і багато. Дивимося. Один, два, три, чотири. Добре, що я назбирала небагато. До речі, якби на полі під час мого кидка якась із, ем, щось із цих наших фруктів перегорнулося, або яб, або і листочок зі смаколиків, то це б теж рахувалося, що я його можу забрати. Але нічого не цей. Так, дивимося. Е, листочок, листочок. Я беру спочатку яблучко. Так, до речі, ми використовуємо не завжди всі. Потім я беру е, грибочок, потім я беру листочок і потім я беру яблучко. Бачите, змогла скористатися усіма. Дивимося, яблучок поки три, ми ще їх назад перемістити не можемо. Хід до Вовчика є. Скільки назбирав?
Ой, щось нам набирав три.
Давай, один, два, три. Які? Що назбирав?
М, Що я назбирав?
Угу.
Назбирав яблучко, яблучко м,
Став тут. Яблучко, яблучко і грибочок.
і грибочок.
Давай, вибирай, як будеш ходити. Яблучко, яблучко, грибочок.
Яблучко, грибочок.
Угу. Так, і все. Бачите, тобто одне яблучко в нього не використане, але це нічого страшного. Тепер дивіться, вже у нас є один, два, три, чотири, аж п'ять яблучок, а це означає, що ми тепер усі ось ці смаколики для нашого їжачка можемо перевернути і поставити на поле. Так, і ось так. Все готово. Хід переходить до мене. Я хочу. Є. Так, о, дивіться, назбирала яблучко, грибочок, листочок. Три. Е, перше, що мені потрібно, це листочок. Потім я візьму грибочок і потім візьму яблучко. Так, залишаю, Вовчику передаю.
Ох, мамі пощастило.
Угу.
Ну так, я подумаю, ще які є режими.
Дивися, тобі обов'язково треба бо грибочок. А, в принципі, тобі все підходить.
Мені дуже подобається робити режими.
Режимом ми будемо зараз використовувати. Зачекай, давай звичайним поки. Так, коти.
Кочу. Перекот...
Так, піднімай легенько-легенько.
Бо один зірвався.
Так, угу, дивіться. Нічого, що один зірвався, але один перевернувся. В нього є грибочок і один був перевернений. І листочок. Так, ходи, грибочок, листочок.
Грибочок.
Угу. Так, є. Тепер мій хід. Котимо. Ой, я тільки змогла покотити один. У мене є листочок. Я можу перейти на цей листочок назад, а можу нічого робити. Давайте нічого не буду робити, просто кладу його сюди. Так, на цьому мій хід закінчено. Переходимо до Вовчика.
М, Так, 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 що мені треба? Збираю.
Грибочка треба тобі.
І яблучко.
От так. Давай.
Можна ще.
Угу. Так, що назбирав?
О, аж два яблучка і це є один грибочок.
Так, не п'ять, бачите? Супер. Давай, куди будеш ходити? Грибочок і... Ой, обережно, яблучко.
Грибочок. Яблучко.
Так, він може на моє яблучко ходити. І все, так?
Більше нічого неможливо.
Угу. І складаємо. Так, дивимося, чи є чотири продукти е, смаколика. Нема. Так, мені потрібен грибочок. О. Грибочок і листочок. Супер, якраз. Грибочок, листочок. У нас є чотири листочки і чотири грибочка. Це означає, що ми можемо повернути назад ці їжачкові смаколики. Вовка, бери їжачка, твій хід. І от зараз, як ти походиш, вже зможемо використовувати режим спеціаліста.
А чого?
Так.
Бо, бо ми ж...
Бо ж переходимо вже на четверте поле. Зараз ще поки так ходи, давай. Так, тобі треба грибочок, син.
Угу, е, так. Я вс...
Ой-ой, скільки ти там назбирав?
назбирав чотири.
Ага, добре, давай.
М.
Всі-всі отак знімай, сюди клади.
Да, сюди кладу.
Давай мені їжачка. І так, як ти будеш ходити?
Так. Е, м, грибочок, листочок, грибочок, е, яблучко.
Є. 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 Все, використав всі. Тепер переходимо до, з вами до цих режимів. Дивимося. Це в залежності від того, де ви будете стояти. Якщо ви стоїте на Якщо ви стоїте на листочку, це означає, що ви повинні кидати, котити м'ячик без великого пальчика. Якщо ви, якщо ви стоїте на яблучку, це означає, що ви повинні лікоть поставити і ось таким чином кидати м'ячик. І якщо ви стоїте на грибочку, то ви повинні користуватися не тою рукою, якою ви пишете, не вашою, так, провідною рукою, а навпаки, іншою. Отакий режим ми зараз будемо використовувати. Щоб не забувати ставити перед собою пам'ятку. В мене листочок, це означає, що я повинна кидати м'ячик, не торкаючись його великим пальцем. Мені потрібен або листочок, або яблучко. Так, або листочок, а ну посунься. Ось так кинула. Збираю свої здобичі. Так, у мене є листочок, листочок, яблучко. Отже, листочок.
Яблучко, листочок. Використала. Вовчик стоїть на яблучкові, це означає з ліктя.
Ем, з ліктя.
Угу.
Можна отак.
Тобі потрібен листочок.
Чи треба з висоти?
Ну, кажуть, що так от з висоти спробуй. Так.
Да, так, мені треба
Листочок або яблучко.
листочок або яблучко.
Нічого, це ж як легше піднімай, да? Бо ж якщо можна так, то змахнув би. В тебе причепилося яблучко і листочок перевернувся. Так. Так, листочок, яблучко.
У нас е, вже назбиралось багато, то все перевертаємо.
Так, давай.
І це добре, бо буде більше начіплюватись.
Так.
Але погано в плані, що можна назбирати п'ять.
Так, і тоді хід провалено, так? Так, дивимося. Ем, ще хотілося вам зазначити такий нюанс, що той, хто дійде першим, але він починав раунд, у нас зазвичай Вовчик починає раунд, я все рівно входжу наступна. І тоді перемагають всі, хто зайшов у будинок. Не той, хто перший, а всі, хто зайшов в будинок до кінця раунда. Так, мені потрібно яблучко, яблучко. А я стою на листочку, це я маю кидати без великого пальчика. Так, яблучко, яблучко. Так, нічого не зловила. Вхід переходить до Вови.
Я зло... Я якраз так швидко зловив, що вона не впала на
Да. Вовчик стоїть на яблучкові з ліктя.
З ліктя яблучко, листочок.
Тобі треба яблучко, листочок. Угу. Яблучко, так?
Да.
Так. Пересунула вже тебе. Яблучко давай сюди. Так, я знов на листочку без великого пальця. Мені потрібно... Я... Посунь ручку, будь ласка. Лови, дякую. Обережно. У мене назбирався яблучко і грибочок, тому я йду... Яблучко, і хай буде грибочок, є. Вовка стоїть на яблучкові, це з ліктя.
На яблучкові це з ліктя.
Угу.
Мені треба листочок і будь-що інше.
Угу.
Ей, да, ми ще не дійшли до кінця.
Листочок. Так, до речі, для того, щоб вовчик зайшов у будиночок, йому потрібно спіймати будь-що. Так. В мене грибочок, це означає не тією рукою, якою я пишу. Я правша, тому використовувати буду ліву руку. Мені потрібно яблуко. Па-бам! Так, ой-ой, що там назбирала?
Не забирала яблуко, яблуко, гр, гри, грибочок.
Бочок. Так, о. Значить, яблуко, грибочок, яблуко. У нас є, дивись, чотири яблучка.
А я так...
Ми можемо повернути. Ти стоїш на листочку. Маєш кидати без великого пальчика.
Так. А от я знаю, як легше робити.
Угу.
Ось так.
Давай.
У-ху.
Ого, скільки назбирав.
Один, два, три, чотири.
Фух, тобто він використовує будь-який із цих предметів, заходить в будинок, він вже є переможцем, тому що він там, але я можу бути ще теж переможницею, тому що я маю закінчити цей раунд. Я стою на яблучко, викидаю з ліктя.
О, вийшло.
Ой!
І я теж заходжу в будиночок, і ми разом з Вовчиком перемогли. А тепер переходимо до режиму проти лисички. Режим кооперативний проти лиски розташовується ось таким чином. Як, як його розташувати, знайдете в правилах. Лиска ставиться на місце своє, вона починає, бачите, неї трошечки довше треба пройти, і вона ходить завжди по два кроки. Один, два.
А, але тут вона має бути по-коротшому.
Так, і потім, коли вона вже заходить на наше поле, вона йде самим коротким маршрутом. Ви дивитеся, де у нас буде самий коротший, і таким чином її ведете. Вона повинна зловити за, е, їжачка.
А наша, да, швидше втекти в будиночок.
Е, як... Задача, так. Так, і ще саме головне, яким чином вона його ловить, коли вона з ним потрапляє на одну клітиночку. А наш їжачок ходить таким самим чином, як ми показували в попередній грі. Коли ми дійдемо до циферки п'ять, ми з вами ще включимо профі, так, режим профі. Е, розпочинаємо. Вовчик перший.
Е, а вона зараз е, такий е, звичайний, да.
Правило. Да, зараз звичайно, потім дійдемо до четвертого і... Давай до четвертого. І тоді будемо використовувати профі.
Да. Поки що ось цей маленький, да.
Ось цей. Ні, зараз ми просто звичайно, просто ходимо.
А, просто потім.
Так. А, до речі, а як розпочинати гру, якщо ви одразу хочете користуватися цими додатковими правилами? Ви робите вигляд, що ви знаходитесь на грибочку, так? Тобто зазвичай ви починаєте як з грибочка. Все, Вовк, починай.
Так.
Перший хід завжди за їжачком. Давай. Що там назбирав?
Назбирав.
Давай, клади сюди.
Так. Назбирав два листочка і одне яблучко.
Угу. Два листочка і одне яблучко. Ми можемо по короткому піти, а можемо ось так. Як, як би ти хотів?
Я не знаю.
Ну, давай ризикнемо, давай по короткому підемо.
Давай. Давай.
Давай. Значить, листочок, листочок, яблучко ми не чіпаємо. Дивіться, це ми знову відкладаємо, і лисичка біжить два кроки. Все. Е, тепер я. Нам потрібен обов'язково грибочок і листочок. Давай тоді ось так кинемо.
О, прикольно!
Ой-ой. Ой, впав один, бачиш? У мене є грибочок, грибочок, листочок. Що це нам дає? Це нам дає грибочок, листочок. Ну і на той листочок нам нема смисла переходити, бо це він назад як іде. Все.
Стоп, переходимо вже до профі, бо це вже четверте.
Зараз перейдемо. Да, лисичка біжить один, два. Переходимо до профі. Дивіться, що у нас на профі. Якщо ти стоїш на грибочку, ти м'ячик повинен ось так, таким.
Ні, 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 зараз почекай, подивлюсь.
Е... Так.
А.
Потім, якщо у нас яблучко закритими очима кидаєш, і якщо у нас листочок, повинен ось так зверху кинути. Ось так.
А.
Ми стоїмо на листочку, значить кидаєш зверху. Нам потрібно, Вовко, яблучко або листочок.
М. Так. А де хороший шлях буде? Напевно, на...
На листочку, так. Хоча ні, яблучко теж, бачиш, воно однакове, і той, і той однаковий шлях.
Ну, давай, щоб не падало кудись.
Давай.
То сюди. О! О.
Схопився, бачиш, вийшло.
Да і ще й він був так.
Так. Отже, яблучко ми ще поки повернути нічого не можемо. Яблучко режим це з закритими очима. Нам потрібен листочок. Вовко, лови, якщо що. Пум. Так, щось зловила?
Да.
Кого?
Я... О, а ми можемо, знаєш, як зробити? Що, що там? Яблучко і грибочок. Ми можемо зайти на яблучко.
І потім на грибочок.
Ні, напевно, що не підемо, бо так є два варіанти. Бачиш, і сюди, і сюди. Так, лиска ходить.
Ні, мам, ні, ні.
Один, два.
Ні, мам, я так наступлю.
Хочеш? Ну.
Та бо це буде ближче.
А, вперед, точно, я щось не, не подумала. Правильно. Дивіться, що ми ще не назбирали. Ти стоїш на грибочку, ти повинна зробити клац, і треба листочок.
Листочок.
Угу.
Ой.
Давай, обережно, обережно, щоб нічого не впало.
Я випадково просто торкнувся і...
Листочок. Все, це ж нормально. Це листочок, яблучко, яблучко. Так, давай, дивимося.
Листочок. Е, а, а яблучко.
Можна сюди перейти, а можна не переходити.
Так, зараз я подивлюся. Ну, давай пере... Ні, е, так, листочок це згори.
Угу.
Ні, давай на яблучко все ж таки перейдемо.
Так, дивіться, у нас же назбиралося багато яблук, отже, ми можемо це все повернути назад.
Бо я, знаєте, чого подумав, треба перейти на яблучко?
Чому?
Бо е, якщо так з ліктя кидати, треба, щоб воно скакало. І це дуже важко, бо вона може на один впасти.
Угу. Так, це точно, воно зазвичай в нас один збирає. Закритими очима нам потрібен листочок. Вовчик лови, якщо що. Угу. Так, закривай очі. Пам. Так, що там є?
Па-пам!
Яблучко.
Ой.
Ой-ой, листочок і листочок.
Листочок. Якщо що, то він впав на землю і ще й перевернутим, то точно рахується.
Так, але ми можемо використати тільки листочок. О, Боже, а лисичка не походила. Один, два. Скільки раз вона не походила? Мені здається, що два рази не походила. Один, два. <laughs> Щось забули за неї. Так, твій хід, Вовка, ми стоїмо на листочку, кидаєш з висоти, нам потрібно...
Чи давай краще підемося в лисичці, і вона буде тут.
Е, до, от, що тільки що сказав Вовчик. Тут ще в правилах є, що ще можна використати додаткові правила щодо лиски. Вона може почати поле з будь-якого місця е, на цьому полі, або вона ходить три кроки. Ми зараз зробимо просто їй наступного разу три кроки. Давай так.
Да, і не завжди.
Давай. Гаразд. А, Вовка, ти стоїш на листочку, кидаєш згори. Нам потрібен грибочок.
Ой-ой. Це і яблучко.
Давай.
То давай на цей. Грибочок, грибочок.
О, вони обидва, один, бачите, зловили, один перевернувся. Отже, грибочок, грибочок, лиска біжить. Один, два, три. Коротшим шляхом. Давай сюди, будь ласка.
Чи давай на наступний раз вона буде тут.
Так, далі.
Або, або...
Ні-ні, вона ходить три рази просто тепер у нас з тобою. Бо це на початку гри воно ми можемо її поставити на іншому місці, а так ні.
А.
Е, далі, у нас е, на грибочку стоїть, я ось так маю зробити, і нам потрібно яблучко.
Ой.
Що там наловила?
Листочок, яблучко і яблучко. Давай дивитися, чи ми вже встигаємо. Яблучко, листочок і все, яблучко. І ми встигаємо першими добігти до кінця.
Ага, і, д- і потім.
І лисичка, ми тут давай походимо. Один, два, три. Лисичка не може нас зловити.
Да, і я ще й зайшов в будинок, і це типу ми вже закрили двері.
Ти собі ще добрав. Добре. Така класна гра, в якій ви можете використовувати два режими. І це, відповідно, дуже подобається діткам, бо можна змагатися разом проти лиски. А вже коли дітлахи можуть змагатися один проти одного, можна використовувати е, змагальний режим. Тобі подобається така гра? Так, вона цікава. Е, підписуйтесь на канал, не забувайте про це. І до нових зустрічей!